Мої вітання всім глядачам каналу МінФін і Finance.ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо ситуації на фінансових та валютних ринках. Ми записуємо цей ролик 7 грудня, вийде він зранку 8 грудня. Про що ми сьогодні будемо говорити? Перше, чого чекати від банків у грудні, чи буде списання кредитів тих позичальників, хто втратив майно завдяки війни, та які будуть умови цих погашень. Ну і друге, я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на період з 8 по 14 грудня. Друзі, у нас знову є можливість зустрітися вживу.
Це ж було вже.
10 грудня 2022 року вже вдруге відбудеться конференція про інвестиції для приватного інвестора «Жити на відсотки», яке організовує фінансовий портал МінФін. «Жити на відсотки» – це конференція для тих, хто, перше, розуміє, що інфляція в 30% з'їсть частково ваше заощадження. Друге, має заощадження від тисячі условних одиниць і хоче інвестувати їх з найкращою прибутковістю. Третє, вже зробив перші кроки і шукає нові інструменти та ідеї для інвестування. Жити на відсотки – це більше тисячі учасників, 8 годин корисного контенту, більше 20 топових спікерів та ярмарок інвестиційних пропозицій. За промо-кодом MinfinGV додаткова знижка ще 10% при реєстрації. Посилання в описі до цього відео. Ну і тепер переходимо до ваших питань. Питання перше. Чого чекати від банків у грудні? Ну, потрібно розуміти, що в умовах війни банківська система України залишається стійкою, і це зараз основне. Але все ж таки є деякі моменти, життя вносить свої корективи у роботу фінустанов, і грудень не буде винятком. Перше, це проблема капіталу, кредитного портфелю та прибутковості банків. Ми розуміємо, що при руйнуванні та тимчасової окупації значної частини промислово розвинутих і тому закредитованих районів Сходу України, проблема зростання NPL в кредитному портфелі банків та необхідність до формування значних резервів під них буде наприкінці цього року основною з проблем для фінансистів. Не формувати резерви вони не зможуть, і це буде таким чином миттєво бити по прибутковості фінустанов та їхньому капіталу. За моїми розрахунками, десь порядка десь 20-25 банків за рахунок необхідності формування резервів під кредитні операції та плюс ще перевищення операційних витрат над доходами будуть мати реальне вимивання капіталу. А запасу ліквідності в них не так вже і багато. Це перше. По-друге, подивимось на цифри. За даними Національного банку, станом на 1 листопада частка непрацюючих активів, так званих NPL, у банківському сектору становила 35,6% порівняно з 33,6% на 1 жовтня. А загальний обсяг непрацюючих кредитів тільки за жовтень зріс на 18,4 мільярда гривень. За моїм прогнозом, в цілому за четвертий квартал ситуація з НПЛ, на жаль, все ж таки не покращиться, і вони досягнуть десь біля 38-40% від загального кредитного портфелю банків.
Тому в грудні ці вищезгадані вже 20-25 фінансових установ зіткнуться з проблемами виконання вимог НБУ щодо капіталу та необхідності списання частини проблемної заборгованості. І тому очікувати значних показників прибутковості взагалі банківської системи цього року все ж таки не доведеться. Чому? Тому що основна частина прибутку буде з'їдатися формуванням та списанням резервів під активні операції. При цьому банки, які є дочками іноземців, іноземних банківських груп, будуть у більш кращому становищі, ніж невеликі фінансові установи, та і деякі держбанки теж будуть мати з цим проблеми. Тому що ми розуміємо, що якраз вони, ті ж самі, наприклад, держбанки, вони активно кредитували промисловість на сході України. А зараз там є і все ж таки ми розуміємо, що частково вона фактично за рахунок тих же бомбардувань вона знищена, частково вона просто взагалі не працює, і тому це впливає взагалі на ситуацію економічну в цих районах. Ну, а деякі території взагалі окуповані поки що. Ну і саме тому, для того, щоб розуміти масштаб проблеми, Національний банк планує провести стрес-тестування фінустанов найближчим часом у 2023 році. Ну, тепер друге, прибуток. Платежеспроможні українські банки за січень-жовтень 2022 року отримали 11 мільярдів гривень чистого прибутку, що майже в 5 разів менше, ніж за той же період у 2021 році. Саме за рахунок необхідності до формування зараз резервів, швидше за все, загальний прибуток банківської системи загалом за рік, за моїм прогнозом, буде становити десь від 8,3 до 14 мільярдів гривень. А грудень буде основним і з періодів, за які потрібно буде зробити до формування резервів. Тому основний прибуток у системі все ж таки сформує приват, він і зараз залишається фактично першим по прибутковості. Інші ж держбанки і найбільше дочки іноземців виявляться лише десь у середнячках або взагалі будуть зі збитком. Невеликі банки здебільшого покажуть або низьку прибутковість десь в межах 2-3 мільйонів максимум гривень в гривневому еквіваленті, або також взагалі будуть збитковими. У цих умовах держава все ж таки вважає заходів щодо списання боргів тих позичальників, юридичних осіб, фізичних осіб, хто взагалі втратив майно в умовах російської агресії. І от тепер увага для тих, щоб ви розуміли для себе, які все ж таки кредити будуть фактично списуватися і які для цього будуть умови. На днях парламент підтримав у другому читанні закон 7441-1 щодо списання кредитів на житло та авто, яке було пошкоджено або зруйновано під час війни. Зокрема, цим документом призупиняється виплати по кредитах для фізосіб-позичальників кредитів на рухоме нерухоме майно, яке через війну, перше, опинилося на тимчасово окупованій території або на території активних бойових дій. Друге, пошкоджено або взагалі знищено внаслідок воєнних дій. Третє, на списання заборгованості мають право позичальники, у яких нерухомість знищена внаслідок війни. Це теж принципове питання. Які ще є вимоги? Житло повинно бути станом на 23 лютого 2022 року бути єдиним, підкреслюю, єдиним місцем проживання сім'ї позичальника. Станом на 23 лютого повинна бути відсутня просрочена заборгованість за таким кредитним договором. Третє, метою отримання кредиту згідно договору було придбання, реконструкція чи будівництво такого нерухомого майна або придбання такого автомобіля. Кредитор у такому випадку отримує право на компенсацію громадянам України за майно, знищене внаслідок збройної агресії Російської Федерації, а розмір такої компенсації не може перевищити основної суми кредиту позичальника. Інші збитки кредитора, наприклад, на неотримані проценти, є упущеною вигодою та можуть бути відшкодовані відповідно до законодавства за рахунок держави-агресора. Тепер, що стосується автокредитів. Анулювання заборгованості за автокредитом можливо для, перше, знищених авто, але станом на 23 лютого 2022 року вони мають бути єдиним авто в сім'ї позичальника. Друге, станом на 23 лютого 2022 року заборгованість за такими кредитними договорами не повинна бути просрочена не більше, ніж на 7 днів. Термін подачі заявок – це теж принципове питання на такі відшкодування і фактично таким чином закриття цих кредитів – це період дії в Україні воєнного стану плюс 3 місяці після його припинення. Під кожен кейс позичальники мають в той чи інший момент надавати кредитору підтверджуючі документи. Тобто, все ж таки, якщо говорити відверто, перше, розраховувати на повне списання всіх боргів позичальникам фізособам я б все ж таки не радив. Як показує практика, доведеться довго ще побігати та надати гори документи, щоб довести банкірам факт остаточної втрати майна, перш ніж в кінцевому варіанті борги ці будуть списані. Скоріш за все, більшість все ж таки підпаде не під повне прощення таких кредитів, а під реструктуризацію на різного роду пільгових умовах зі списанням частини заборгованості. І таким чином, все ж таки, варіант, що війна взагалі все спише, я би не став так говорити, тому що такого не буде. Але з іншого боку, все ж таки держава, все ж соціальну справедливість вона хоче привести до ладу і таким чином закрити ті кредити, які зараз, ну, фактично це майно або вообще взагалі знешкоджено вже, або воно фактично не працює, ну, наприклад, там від машини нічого не залишилося. Тобто, все ж таки потрібно подякувати державі, що над цим питанням вже займається. Значного приросту кредитного портфелю у грудні я також би від банків не очікував. В основному збільшення кредитного портфелю буде тільки за рахунок різних урядових програм формату 5-7-9 або десь подібних програм. Основні доходи фінансисти будуть отримувати від розміщення гривневих ресурсів у депозитні сертифікати Нацбанку, від торговлі валютою та валютної переоцінки, від погашення облігацій та від комісійних за надані послуги. Процентні доходи за кредитами поки будуть залишатися такою ж дуже важливою статтею в балансі банків серед доходів, але в умовах просідання працюючого кредитного портфеля їхня питома вага в загальній структурі отриманих наживо, не плутати з нарахованими, Доходів банків в грудні все ж таки дещо знизиться. Ставки по кредитних продуктів банків особливих змін не зазнають і збережуться на рівні листопада. Але за рахунок приросту кредитування за урядовими програмами, як правило, за ставками, які нижчі за ринкові, загальна статистика Національного банку за кредитами в гривні покаже дещо зниження гривневих кредитних ставок. Обсяги вкладів банків у депозитні сертифікати під 23% річних продовжують зростати, і їхня частка в отриманих доходах буде збільшуватися. Адже обсяги вкладень в депозитні сертифікати наприкінці того ж самого листопада були і перевищували 380 мільярдів гривень. Ця тенденція залишиться і в грудні. У валюті в основному частку в доходах банків будуть забезпечувати дуже нехитра така операція – це викуп валюти на власну валютну позицію експортерів, фактично з коридору Національного банку по долару від 36,57 до 36,93 гривень і діючих на той момент міжбанківських котирувань по євро, а потім її перепродаж населенню із маржою в 3,5-4,5 гривні через каси банків. Ралі по парі євро-долар, я ще раз хочу вам сказати, що фактично в середині грудня, тобто 14 і 15 грудня, будуть засідання ФРС США та ЄЦБ за процентними ставками. Вони лише додадуть обсяги доходів банківської системи за цією статтею, тому що буде дуже велике коливання пари євро-долар, це буде збільшувати фактично спекулятивну гру на курсі того ж самого євро відносно гривні, це буде давати додаткові доходи банківській системі. Або інший варіант, що це додасть можливості банкам поспекулювати, наприклад, на готівковому ринку і дещо на цьому дозаробити. Таким чином, за євро все ж таки збережеться статус основного спекулятивного інструменту на валютному ринку. Ну і ще те, що вас всіх турбує, це все ж таки то, що якщо буде блекаут, то тут я хочу сказати, що я дивлюсь на ситуацію з оптимізмом. Чому? Тому що останні вимоги Національного банку про мінімум 35% працюючих відділень, навіть при можливому блекауті, плюс ще налагодження банкоматів, так званий банкоматний національний роумінг, то що зараз вони пропонують, тобто це встановлення єдиних розширених лімітів, та скасування додаткових комісій за зняття готівки власниками карток інших банків у банкоматах. Все це забезпечить безперебійну роботу банківської системи. Тобто, все ж таки, я для себе розумію, що банківська система буде працювати в будь-яких умовах. Крім того, за що чого ще будуть заробляти, за рахунок яких грошей, за рахунок чого будуть заробляти ще банки? Це торгівля та доходи за облігаціями, які також забезпечать значну суму доходів банків. От станом на 7.12, тобто на цей день, коли ми пишемо цей ролик, портфель облігацій банків становить 486,64 мільярда гривень в еквіваленті. Ви якраз бачите табличку, і, звісно, при таких великих обсягах це буде давати додаткові доходи банкам при погашенні або виплаті відсотків по цих облігаціях. Але тут є питання, поки Мінфін не зробить привабливішу прибутковість за облігаціями, які зараз розміщуються. Ну, на момент запису ролику максимальна фактична дохідність в гривні була 19,5 річних на первинних аукціонах, у доларі до 4,5 річних та у євро максимум до 3%. Або інший варіант, що сам Нацбанк не знизить прибутковість за депозитними сертифікатами. Нагадую, що зараз вона 23% річних. То особливого приросту у грудні портфеля облігацій все ж таки банки не зроблять. Тому поки що розміщення у депсертифікати їм буде більш цікаво. Хочу сказати ще одне питання, що найближчим часом вже відбудеться засідання правління Національного банку щодо відсоткової ставки, тобто процентної ставки. Тобто і таким чином ми подивимося, які все ж таки рішення прийме регулятор з точки зору і дохідності по депозитних сертифікатах, і що взагалі стосується облікової ставки. Ну, депозитні продукти, це теж вас турбує, що буде з мережею відділень та якістю послуг. Ну, на 1 жовтня 2022 року в Україні налічувалося 5516 діючих структурних підрозділів банків. З початку року їхня кількість скоротилася на 1169 штук, тобто на 17,5%. В умовах війни це не самий поганий результат. Але при умові блекауту ситуація все ж таки дещо погіршиться, потрібно бути реалістами. І все ж таки я вважаю, що порядка 1000 відділень, за моїми розрахунками, все ж таки відповідно до вимог Національного банку буде працювати. Тобто банківська система залишиться, крім того, вона буде дієвою, вона буде платежеспроможною, ліквідною і зможе працювати в нормальному режимі. У разі повного блекауту дещо зменшиться чисельність працюючих банкоматів. Наприклад, от після ракетних ударів Росії, за даними Нацбанку, працювало десь близько 3800 банкоматів. При тому, що, наприклад, тому ж самому серпні цього року, згідно тих же даних Національного банку, загальна сума кількість банкоматів, що функціонували в Україні, становила 28,2 тисячі. Більшість з них все ж таки належала державному Приватбанку. Я думаю, що зараз ситуація буде така ж сама. Тобто основна частина банкоматів, які будуть працювати в такий момент, не дай Боже, блекауті, це буде все ж таки приватницькі. Тому в умовах війни клієнтам, особливо в прифронтових районах, сильно все ж таки вибирати в частини банківських продуктів не доводиться. І основна частина бізнесу та громадян будуть зараз проводити тільки клієнтські та карткові платежі, знімати готівку в банкоматах та періодично обмінювати готівкову валюту. І нам потрібно розуміти, що у банків будуть додаткові витрати, тому що їм потрібно буде забезпечити відділення, ті дежурні відділення чергові, які будуть працювати навіть в умовах блекауту, їх потрібно забезпечити електрикою, опаленням, інтернетом, зв'язком. Тобто це будуть додаткові витрати для банків на генератори, старлінки та інше. І за моїм прогнозом, все ж таки кількість відділень у грудні ще скоротиться десь від 100 до 250 штук за рахунок того, що банки будуть економити і все ж таки оптимізувати свою мережу, виходячи з тої ситуації, яка зараз є.
Що можна ще сказати про питання, які є? Враховуючи те, що у нас зараз відбувається збільшення ЗВР, воно зараз більше, ЗВР більше, ніж зараз на початок війни, то ми розуміємо, що все ж таки підстраховка для гривні є, тому я не бачу дуже великих коливань курсу, які можуть бути на цей період. Тобто грудень буде більш-менш відносно стабільним щодо курсу. Ну і то, що вас всіх цікавить, це все ж таки, що буде з ліквідністю і що буде з відсотковими ставками по депозитах. Ну, враховуючи те, що я вже говорив, 380 мільярдів вже був абсолютний рекорд у листопаді і більше по депозитних сертифікатах, зараз система банківська надліквідна, але ця ліквідність, вона у нас фактично неоднорідна. Тобто найбільші банки, держбанки та іноземні банки з іноземним капіталом, вони зараз мають надліквідність велику, але, от, наприклад, великі та невеликі та середнячкі банки, вони не мають додаткової ліквідності. Тому, якщо найбільші банки, вони не будуть дуже підвищувати ставки, да, от зараз Приват підняв дещо свої ставки, але не до самих високих рівнів. А, наприклад, маленькі банки і середнячки, їм потрібно буде конкурувати за клієнтів, і тому все ж таки вони у грудні проведуть акції з підвищення. За моїм прогнозом, це теж відбудеться без особливого зростання ставок. Ну, наприклад, у гривні максимум я прогнозую ще на 0,5-2% річних, у доларі від 0,25 до 1% річних, а у євро десь від 0,25 до 0,75% річних. Таким чином, нам потрібно буде розуміти для себе, що все ж таки з урахуванням російських ракетних обстрілів, атак дронами всієї території України у грудні цього року головною конкурентною перевагою для будь-якого банку буде все ж таки можливість безперебійного обслуговування клієнтури. І це буде основне. Крім того, я вже говорив, що банкам прийдеться дуже велику кількість коштів витратити на збереження енергозабезпечення, той же самий інтернет, опалення своїх відділень, і тому все ж таки великих показників рентабельності банківського бізнесу я все ж таки не думаю, що вони будуть. Ну от, наприклад, за даними того ж самого Національного банку на 1.11.2022 року рентабельність активів банків складала всього 0,64%, а рентабельність капіталу 5,77% річних. З урахуванням необхідності до формування резервів банки не зможуть суттєво покращити ці показники за останній місяць цього року. Але взагалом в умовах повномасштабної війни Росії проти України втрати близько 30-35% ВВП, тимчасової окупації частини територій і постійних обстрілів цивільної інфраструктури та енергетичного сектору, все ж таки банківська система України і у грудні залишиться платежоспроможною, ліквідною та керованою. І це зараз головне.
Ну і переходимо до другого питання: прогноз курсу долара та євро на 8-14 грудня. На міжбанку у нас ситуація не зміниться, тобто безготівковий долар залишиться в межах коридору Національного банку від 36, 56, 86 до 36, 93, 43 гривень. Попит продовжить все ж таки в основному перевищувати пропозиції, і все ж таки Національному банку прийдеться продовжувати розпродаж золотовалютних резервів у період з 8 по 14 грудня. По моїм все ж таки прогнозам, він витратить на це не менш ніж 530, від 530 до 750 мільйонів доларів. Але зараз, враховуючи, я вже говорив, ЗВР у нас зараз збільшилися, і таким чином зараз це не критично. По євро. Євровалюта залишиться основним інструментом для спекуляції, я вже говорив чому. Особливо все ж таки стрибки євро і долара, ну фактично в основному євро, будуть 14 та 15 грудня. Ви якраз зараз бачите, що відбувається на той момент, коли ми записуємо цей ролик. Ви бачите ті коливання, які зараз йдуть по парі євро-долар. І за моїм прогнозом, цього тижня коридор по парі євро-долар буде в межах від 1,035 до 1,06 долара за євро. Тому коридор за курсом безготівкового євро щодо гривні на міжбанку в період з 8 по 14 грудня буде перебувати у межах від 37,84 до 39,15 гривень за євро. Тепер готівковий ринок. Ну, власники обмінних пунктів фінкомпаній та банкіри все ж таки збережуть широкий спред між купівлею та продажем як по долару, так і по євро. І в банках, і фінкомпаніях він складе по долару від 20-25 копійок до 1 гривні, а по євро від 25-30 до 1 гривні 10 копійок на євро. Банки по готівковому долару будуть працювати у межах коридору від 39,30 до 40,80 гривень, а по євро від 40,20 до 42,50 гривень. В більшості обмінників фінкомпаній коридор по долару та євро буде традиційно дещо вужчим. По долару коридор купівлі та продажу від 39 до 40,60 гривень, і по євро коридор купівлі та продажу від 40,30 до 42 гривень. Ну, на цьому на сьогодні у нас все. Обов'язково підтримуйте нас лайком, підписуйтесь на наші канали Мінфін та Finance.ua, задавайте питання в коментарях, ви знаєте, що я завжди буду на них активно відповідати. Найпопулярніші з них я буду озвучувати потім в наших роликах. І ще раз хочу вам побажати, перше, міцного здоров'я та мирного неба над головою. По-друге, все ж таки вас запрошую на нашу конференцію «Жити на проценти». Ми зможемо вживу з вами поспілкуватися. Я обіцяю відповісти на всі ті питання, які ви мене задаєте і на які не встигаю відповідати вам у роликах. І тому буде щира, відверта розмова, як і завжди. З вами були канали Мінфін та Finance.ua і я, фінансовий експерт Олексій Козирев.